Одні з найчастіших питань, які ставлять наші потенційні інвестори, є: хто є забудовником? А чи добудується ваш Glacier? А чи вчасно він здасться саме в той задекларований термін, який ми озвучуємо? Що ж, давайте розбиратися, чому саме ми дотримуємося свого слова і чому саме ми здамося вчасно. Розповідати можна дуже багато цікавих і вигаданих історій, але за людину кажуть її вчинки. Тож давайте подивимося, що саме будував наш власник. Отже, наш власник вже біля 17 років є забудовником Буковель. Будівництво відбувається в партнерстві з власниками курорту. Отож, більшість тих готелів, які ви любите, знаєте, забудовані саме нами, здані вчасно і в терміни. Один з перших об'єктів, з якими ми хотіли би вас познайомити, є Мармарос. Готель знаходиться в найкращій частині курорту, в одній з найкращих локацій на березі річки. Знайомтесь, готель, який ми будували, це готель «Гірський». Ще один наш готель – це Гораль Спа. А також всіма улюблений готель Карпатський. Але це ще далеко не все. Запрошуємо вас далі. Окрім того, готель «Girski Delux», який також будували та проектували ми. Окрему нашу увагу хотілося б приділити готелю Westhills. Це одне з найулюбленіших місць відпочинку зірок та селебриті. Якби ви знали, які це поважні гості. На жаль, ми не можемо сказати їх прізвища, але просто повірте, ви знаєте цих людей. На території Вестхілу один з найбільших, мабуть, дійсно найбільший аквапарк, який є в готелях Буковелю. Безліч розваг для дітей та шикарна спа-зона для дорослих.
Прямуючи основною дорогою до Водаклаб, є дорога, яка йде до Редісона. І ви не могли не помітити одну з найстильніших будов, яка позаду мене. Це всім відомий HAY. Саме цей проект також проектував та будував наш забудовник. Отже, відомий будинок з ялинками на балконі – це теж наших рук справа. Головний акцент хотілося б зробити на готелі Rest&Ski. Перша черга вже побудована, повністю продана і здається в оренду, працює як апартамент. Власники першої черги вже отримують прибуток і вийшли на дуже-дуже цікаві цифри на кінець року. Все це ми вам можемо надати в нашому відділі продажів в індивідуальній консультації. Зараз в Rest&Ski добудовується друга черга, здача якої 20 грудня. Отже, ми будуємо якісно, швидко. Для того, щоб будувати в терміни, ми часто залучуємо декілька підрядників, які одночасно роблять свою роботу. Але при тому, що ми будуємо досить швидко і здаємо вчасно, ми дотримуємося всіх норм будівництва класу люкс. Друга черга апартаментів Rest&Ski вже майже побудована. Здача 20 грудня. І, до речі, скажемо по секрету, там ще лишились деякі апартаменти, які вільні до продажів. Тож звертайтеся, ми надаємо додаткову консультацію щодо апартаментів Rest. Але зараз ми про Glacier. Отже, ви бачите, ми добудували першу чергу, добудовуємо другу чергу. Закінчується будівництво, ми побудували досить швидко і якісно. Отже, питання, чи ми добудуємо, чи ми здамо, звісно, здамо. Тому що всі проекти, які будуються з власниками курорту Буковель, добудовуються. Як перевірити, чи є власники курорту Буковель нашими партнерами? Все дуже просто. Ви заходите на офіційний сайт Буковель і там бачите наші апартаменти.